Минає 2024 рік. Ще один рік війни, рік героїчного спротиву українців російському злу. Ми вистояли, допомагаємо нашим Збройним силам України, працюємо, дбаємо одне про одного, молимося і непохитно віримо в нашу перемогу. Я вдячний нашому президенту за його лідерство та стратегічне керівництво. Вдячний усій громаді області за єдність і активність. Кожному і кожній, хто сьогодні на фронті боронить Україну, кожній родині, яка чекає додому захисника з перемогою. Волонтерам, підприємцям, енергетикам, лікарям, вчителям, священникам. Ми мобілізували усі наші фізичні, моральні і духовні сили у найскладніший час в історії нашої країни. У всіх напрямках нашої діяльності пріоритетом є допомога захисникам. Цьогоріч ми виділили 155 мільйонів гривень з обласного бюджету для підтримки сил безпеки і оборони. За участі благодійників підприємств області передали на фронт сотні автомобілів, безпілотників, електронних засобів розвідки та іншого майна. Ми створили Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Там і домедична підготовка, тактична медицина, поводження зі зброєю та багато іншого. Вже навчено понад 400 людей. І зараз ми формуємо мережу по всій області, щоб в кожній громаді була програма і узгоджені із нашим обласним центром заходи взаємодії. Ми ставимо перед собою задачу залучити максимум населення в такі центри і взагалі до війська. Продовжили будівництво захисних споруд. Спільно з урядом та Офісом президента зробили все можливе, щоб з 1 вересня 100% дітей пішли в школу офлайн. Зараз всі наші школи та діючі садочки мають укриття. Хмельниччина, як і з перших днів війни, продовжує приймати людей з територій, де йдуть активні бойові дії. До нас продовжують прибувати евакуаційні потяги з Херсонщини. До речі, нещодавно два дитячих будинки сімейного типу, які були евакуйовані з Херсонської області, отримали нове житло. 13 мільйонів гривень на такі цілі область отримала з державного бюджету. З великою шаною ми ставимось до наших захисників, до ветеранів та працюємо, щоб створити максимально прийнятні умови для них. В області продовжать роботу три ветеранські хаби. На сесії обласної ради за нашої ініціативи прийнято рішення про створення закладу «Ветеранський простір Ветеран Про». Вперше в Україні створено ветеранський простір на базі закладу фахової освіти «Хмельницька політехніка». Впроваджуємо політику героїв, 173 сертифікати на житло отримали наші захисники та їх сім'ї. На такі цілі держава виділила нам понад 395 мільйонів гривень.
Також ветерани Хмельниччини та їх родини отримали майже 37 мільйонів гривень грантових коштів на розвиток власної справи. Надзвичайно важливою є енергетична безпека і незалежність. Цінуємо кожну ініціативу. В області працюють 32 когенераційні установки, 10 з яких нам вдалося отримати минулого року в рамках партнерства з організацією USAID. Встановлюються вітрогенераторні установки. Популярним є встановлення сонячних батарей. Зараз в області майже 3 тисячі сонячних електростанцій в приватних домогосподарствах. За цим показником наша область входить в десятку серед усіх регіонів країни. Дякую президентові України за увагу та підтримку нашого регіону. Та дякую краянам за прагматичний підхід до питань енергозабезпечення. Зміцнюємо галузь охорони здоров'я. Після капітального ремонту та модернізації в обласній лікарні відкрили опікове відділення, частину приміщень травматологічного відділення та кабінет магнітно-резонансної томографії. У Шепетівській громаді відкрито філію Центру крові. Акцент на піклування про наших ветеранів. Відкрито реабілітаційні відділення в лікарнях 4 громад області. Надається реабілітаційна та психологічна допомога військовослужбовцям. У госпіталі ветеранів війни діє центр рекавері та розширено потужність реабілітаційного відділення до 100 ліжок. Проводимо заходи для реформування старшої школи, національно-патріотичного виховання молодого покоління. В області затверджено план формування закладів профільної освіти. Попередньо на Хмельниччині будуть функціонувати 48 академічних ліцеїв та 23 професійних коледжі. Наша мета – створити такі заклади освіти, де учні та студенти матимуть найкращі умови для самореалізації. Працює офіс супроводу інвесторів, куди може звернутися як інвестор для створення бізнесу, так і власник вже працюючого підприємства. Працює кредитна програма 579. Бізнес цього року отримав понад 3 мільярди гривень пільгових кредитів. На Хмельниччині створено 7 індустріальних парків. Завдяки прийняттю нового законодавства та державній програмі підтримки, а це 1 мільярд гривень, розвиток цих парків значно активізувався по всій Україні, зокрема і на Хмельниччині. До прикладу, Хмельницька громада отримала від держави понад 51 мільйон гривень на розвиток інфраструктури парку Хмельницький. Беремо участь у важливому проєкті «Пліч-опліч» з відбудови деокупованих територій Херсонщини і Харківщини.
Ми виконали завдання президента з будівництва фортифікацій на Донеччині, і я вважаю, що така комунікація і спільна реалізація важливих проєктів разом з територіальними громадами області – це в тому числі про довіру і стратегічне розуміння ситуації, в якій ми наразі перебуваємо. Попри всі випробування, наша мета залишається незмінною – створити умови праці, творчості та розвитку кожного мешканця нашої області. Сьогодні в умовах війни це звучить як мрія, але ми наполегливо працюємо над її втіленням. Ми докладемо максимум зусиль для того, щоб 2025 рік став роком нашої перемоги. Роком, коли Україна почне повноцінне відновлення. Ми, українці, маємо неймовірний потенціал – людський, інтелектуальний та ресурсний. Ми вистояли у цій жорстокій війні з ворогом, який переважає нас у силі, і ми обов'язково переможемо. Бо ми захищаємо власну землю, рідний дім, свої сім'ї. Ми на боці правди і справедливості. Я впевнений, що розум і гідність обов'язково переможуть. Слава Україні!